Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає інфотиждень. Розпродаж HoneyWood NFT на BitMart. Друзі, радо вітаю вас усіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А в цьому випуску ми більш детально поговоримо про останні новини, тобто поспішіть, розпродаж HoneyWood NFT на BitMart. Інформація буде досить цікавою як для інвесторів, так і, звичайно, для геймерів і навіть не тільки. Ми починаємо. Одна із очікуваних подій, котру особисто я чекав такий тривалий час, таки настала. Отож, про розпродаж HoneyWood NFT на BitMart. Розпродаж розпочався 29 серпня. Подія доступна на криптобіржі, власне, BitMart. Час початку 8:00 по часу EDT або по GMT 11:00. І дане посилання буде оголошено після старту продажу. Ну що ж, друзі, усі організаційні питання ми прогортали, а тепер вдамося в деталі. Усього буде доступно 269 квитків NFT, котрі можна буде придбати на біржі BitMart із 29 серпня. У кожного є можливість переглянути та придбати кілька дуже крутих унікальних NFT, які вам найбільше, власне, сподобались у своїй улюбленій блокчейн-грі HoneyWood. Про NFT квиточки. Абсолютно кожна NFT із цієї ексклюзивної колекції ексклюзивна і дає вам право обмінювати їх на ігрові активи на HoneyWood.io з додатковими бонусами, що є досить круто та цікаво. А ще одна із переваг полягає в наступному. Крім того, усі квитки Коні NFT дадуть вам право бути в унікальному та дуже ексклюзивному клубі Golden Bee Club, а також робити ставки та отримувати винагороди з усіх комісійних зборів в мережі блокчейн. У минулому випуску ми розглядали новину щодо лістингу. Для тих, хто вперше, у двох словах нагадаю, отож. Лістинг HoneyCoin – це лише початок довгого шляху. З цього моменту криптовалюта переходить у вільний обіг і її подальша вартість буде визначатися попитом і пропозицією, а також відображатиме всі дії нашої команди розробників. І саме ця подія слугує для вас скарбом, яким не варто, власне, зневажати. Пробачте. Продаж на BitMart – це ваша перша можливість придбати наші оригінальні NFT зі знижкою та згодом перепродати їх на OpenSea або на ринку BitMart. Якщо по-простому, то це та ж сама торгівля, але NFT предметами. Коли, купивши зі знижкою, можна продати NFT дорожче, а можна не продавати взагалі. Це товар, який можна продати та купити. Поки людина не обміняє квиток на гру нашого внутрішньоігрового предмета, його можна продати один одному. Це ще один спосіб заробітку в грі HoneyWood.
Ось чому рекомендую, друзі, поспішити, адже кількість даних NFT квиточків є обмежена, а бажаючих вдосталь. Підсумок. Я вважаю, що HoneyWood є перспективним проектом та має усі шанси увірватися у топи криптопростору. Останні новини тому підтвердження. Особисто від себе хочу додати, що команда є надто талановитою та цілеспрямована, без ніяких вагань знаю, що у них все вдасться, тому підтримую їх. Друзі, не забувайте мої слова щодо NFT колекції, адже бажаючих купити багато, але на всіх не вистачить. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Друзі, усім рекомендую даний проект, адже не спійте оглянутись, як він стане топовим і популярним серед геймерів та криптоентузіастів, тому поспішіть. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!